Бути чи не бути Черкаській загальноосвітній школі №25? Відповідь на це питання нині шукає колектив навчального закладу, його учні та батьки. Міські посадовці нарікають, дітей у школі навчається недостатньо, тож і витрати з бюджету владці вважають невиправданими. Адміністрація закладу натомість наполягає на збереженні школи як цілісної навчально-культурної одиниці. Для цього освітяни ладні зменшити територію школи на 30% і таким чином скоротити витрати на воду, тепло та енергоносії. Днями у 25-й побував міський голова Сергій Одарич. Побаченим, за словами директора школи, мер залишився задоволений. Оглянувши приміщення закладу, Сергій Одарич порадив керівництву налагодити співпрацю зі спортивними школами.
На кінець травня звернувся Міжнародний фонд «Паросток», який запропонував 8 видів спорту, які можна розвивати на базі нашої школи. Вони готові утримувати приміщення, проводити оплату за електроенергію, за воду, за тепло. Це нас радує.
Керівництво навчального закладу переконує, якщо підхід до розвитку 25-ї школи буде індивідуальним та усвідомленим, місту вдасться врятувати та зберегти цей навчально-культурний осередок мікрорайону.